Слава Ісусу Христу! Хтось з філософів сказав, що людина є тим, що вона їсть. І коли так проаналізувати наше життя, то насправді так воно і є. Чим ми себе наповнюємо, тим переповнене наше серце, тим переповнена наша душа, наше внутрішнє єство. Каже Господь Ісус Христос: з повноти серця промовляють уста. Чим наповнене наше серце, такі є наші дії, такі наші вчинки, така наша поведінка. Пропоную сьогодні роздумати над тим, чим ми себе наповнюємо в нашому житті. Бо насправді такими ми і є, чим ми є наповнені. Якщо ми наповнюємо себе Словом Божим, якщо ми наповнюємо себе молитвою, якщо ми наповнюємо себе Духом Святим, ми не зможемо чинити якихось діл, які є недобрі, діл злоби, темряви, ненависті, якоїсь агресії. Ми просто неспроможні будемо це робити. Але якщо ми це робимо, значить, ми є наповнені цим, значить, ми наповнюємо себе негативом. Ми наповнюємо себе цим світом, злобою цього світу, ненавистю, плітками, різними соцмережами, негативом, який йде до нас з соцмереж, з інтернету. Цим дуже часто переповнене наше серце. І тому такими є наші вчинки до нашого ближнього, інколи до себе самих. Тому ми маємо себе сьогодні запитати, чим я наповнюю себе, чим наповнюю своє серце. Якщо наповнюю його Богом, то мої діла будуть Божі. Я буду чинити діла Бога, який мене наповняє, який наповняє мене своїм словом, який наповняє мене своєю благодаттю, якою особливо черпаю на щонедільній службі Божій. Коли я щонеділі, щосвята приступаю до причастя, коли я час від часу, раз в місяць приступаю до таїнства сповіді і каюся за свої гріхи. І якщо Бог мене наповняє, <clears throat> то значить мої діла будуть Божі. Я буду сіяти довкола себе любов, прощення, милосердя, доброту. Я буду чинити ці діла.
Але якщо я зауважую, що мої діла є лихі, що я сію довкола себе тільки злобу, ненависть, коли я тільки бачу негатив в інших людях, коли я охоче пліткую, осуджую інших людей, то чим наповнене моє серце? З повноти серця промовляють уста, каже Ісус. Запитаймо себе сьогодні, чим є наповнене моє серце? Якщо воно наповнене чимось недобрим, скиньмо цей тягар, бо він заважає нам жити. Прийдімо до Ісуса і віддаймо Йому цей тягар гріхів. Він хоче забрати в нас цей тягар. Каже: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я вас облегшу, я вас заспокою. Візьміть моє ярмо на себе», тому що ярмо Боже насправді це є для нас добро, це є благо для нас. Але часто ми втікаємо від цього ярма, тому що думаємо, що Господь хоче нас поневолити, але насправді так не є. Господь хоче зробити нас правдиво вільними. Тому наповнюємо себе Богом, наповнюємо себе Божою благодаттю, Духом Святим, молитвою, святими таїнствами, Словом Божим, і побачимо, що наші діла в цьому світі будуть Божими, будуть добрими. Амінь.